Так, ну що, в мене новий проект. Купив собі отакий автобус. Буде дом на колесах. От, 8 метрів. 4,7 дизель, дизель простий, воздушні тормоза. Ну, воздушна система полноценная, як в нормальной машині. На даху стоїть кондейка велика, роздуває. Ну, це би як автобус, він, ну, такой повної комплектації, він повністю утеплений і знутрі задутий. Колеса такі, як газоновські, камазовські. От все працює, з Ніколаєва на ньому приїхав. От, ну, зараз зайнявся підматуванням всяких мелочей по ходовці першим ділом. От, електрику трохи треба підсуетити, бо є, знайшов тут якісь перетерті провода, там все воно якось уложено так. Ну, автобусу 20 років, він 2005 року випуску. От, і є тут, що хочу, коротше, зробити спочатку ходовку всю, щоб все у мене було надіжно, а потім можна буде вже займатися внутрянкою. Тут є ось друга дверь, я її планую зашити. Вона мені не потрібна, там якраз вийде нормально, стане душовий піддон стандартного розміру. Ну, а передня двері остається. Внутрянку автобуса покажу потім. Ми її там трохи зараз розбираємо, дорозбираємо, я зроблю ще одне відео. От. Автобус уже на документах кемперних. М1 тип транспортного засобу. Для того, щоб на ньому їздити, потрібна категорія С, бо він масою більше 3,5 тонн. У нього повна маса, там щось під 8 тонн. 7600 чи 7800, я думаю, це вже не дуже важно. В ньому є два отаких прикольних вікна здвижних, люк. Там є місто, де поставити. Ну, тут дофіга міста, я буду по мірі просування проекту буду показувати, що до чого. От, ну, спочатку вирішив зробити. А, ну кришу ще робимо паралельно, бо там, виходить, криша приклеєний перед, приклеєна задня стінка, він пластиковий весь. Оце тільки оця полоса Вона металева. Оці всі багажники, оцей весь низ, то все пластик. От. Жопа повністю пластикова, всі кришки пластикові, передок пластиковий. От тільки полоса. Ну, тут трохи є, що підварити, він стояв. Його чоловік купив перед війною, зробив документи, все зробив. І так сталося, що йому потрібно було його продати, і я його швиденько і викупив. От він їздить, все, масло не бере, моторчик заводиться, морози були, я на ньому якраз їхав з Ніколаєва, взагалі ніяких питань, тепло, все добре було. Єдине, що тут спереду, з цієї сторони і з той, трохи підтікала криша, бо там були невеликі тріщини, ми їх розділили, загерметизували і спеціальним составом обработали кришу. Я її планую, він так сірий залишиться, а передок і кришу планую зробити білим. От, так що такий новий інтересний проєкт. Слідкуємо, підписуємося. Слава Україні! Допомагаємо українській армії, щоб вони краще били русню.